Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Робота іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Європейського рівня. Тому робимо запит в Google «Хостел», плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія з'явиться у вашому місці. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Woerwag Pharma відкрила вакансію «Медичний представник до міжнародної фармацевтичної компанії». Робота в містах Київ, Вінниця, Дніпро, Одеса, Івано-Франківськ. Заробітна платня за домовленістю. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!